Відомо, хто замінить Дніпро один у чемпіонаті України. Нарешті ця епопея завершилась. Українські команди дізнались суперників у єврокубках, а збірна України вийшла до півфіналу чемпіонату Європи. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком нагадаємо вам про опцію підписки на наш канал. Скористайтесь цією опцією, якщо ви досі цього не зробили. Ну а триває у нас також розіграш. Ось цей м'яч чемпіонату Європи може полетіти до когось із вас. Його ми розігруємо лише за підписку на канал та коментар. Усі деталі в описі до цього відео. А ти... А розпочнемо ми сьогодні з єврокубків, адже усі наші команди і навіть Дніпро один дізналися потенційних суперників у наступному раунді кваліфікації. Отож, київське «Динамо» у разі невдачі в кваліфікації до Ліги чемпіонів гратиме у кваліфікації Ліги Європи проти переможця дуелі між Лугано та Фенербахче. Дізнався суперника у третьому раунді кваліфікації Ліги Європи і Кривбас. Команді Вернидуба доведеться протистояти чеській Вікторії Пльзень. Поєдинки третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи будуть зіграні восьмого та п'ятнадцятого серпня. Дізнались суперників і наші учасники Ліги конференцій – це Полісся та все ще Дніпро один. Так, житомирський клуб, якщо подолає Олімпію, у наступному раунді зіграє із переможцем пари Шериф Ельфсборг. У свою чергу, переможець пари Дніпро один Академія Пушкаша зустрічатиметься з переможцем пари Зімбру Арарат Вірменія. Якщо Динамо на шляху до Ліги чемпіонів подолає Партизан, то далі на них чекатиме шотландський Рейнджерс. Далі поговоримо про ще одне важливе досягнення українського футболу, адже наша молодіжка подолала груповий етап, вийшла до півфіналу чемпіонату Європи і навіть кваліфікувалася на чемпіонат світу. Отож, двадцять першого липня у рамках третього туру Євро двадцять двадцять чотири зустрічалися команди України та Італії. Перший тайм завершився в нічию один один, на гол Синчука на сьомій хвилині італійці відповіли точним ударом від Ебони. На початку другої половини зустрічі команди знову обмінялися голами. На забитий м'яч від Романо українці відповіли взяттям воріт у виконанні Кревсуна. На сімдесят п'ятій хвилині Україна вийшла вперед після голу Пономаренка з пенальті. І з таким рахунком три два команди і завершили. Тож за підсумками трьох турів групового етапу Україна посіла другу позицію в квартеті А та вийшла до півфіналу Євро. Окрім того, це досягнення дозволяє нам отримати кваліфікацію на чемпіонат світу Ю двадцять. Змагання відбудуться у Чилі наступного року. Далі у нас на черзі трансферний блок. Тут поговоримо про черговий трансфер від Полісся, потенційного новачка «Динамо», а також підсилення Чорноморця. Отож, Полісся оформило черговий перехід. Новачком команди Буткевича став двадцятирічний Богдан Панчишин. Контракт уклали на два роки із можливістю продовження ще на сезон, а номер для гри він обрав вісімдесят вісім. І ще одного новачка пригледіло «Динамо», ним може стати нападник колумбійського Депортеса Брайан Алесандр Гіль Уртадо.
Перемовини між сторонами вже розпочались, про це інформує журналіст і ес пі ен Хуліан Капера. До слова, фаворитом у боротьбі за гравця журналіст називає руснявий Ніжній Новгород. Також у його послугах зацікавлений неназваний клуб із Бразилії. І ще одного футболіста до Чорноморця делегував донецький «Шахтар». В Одесі наступний сезон проведе двадцятирічний захисник Роман Савченко, про це пише Ігор Бурбас. Окрім того, офіційно оголосили моряки про переходи півзахисників Богдана Білошевського та Дениса Янакова. Обидва гравці підписали контракти на три роки. Ну і нарешті офіційно оголосив про переїзд Богдана Когута «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Екс-півзахисник Дніпра один на правах вільного агента перейшов до команди Скрипника. У новому клубі він буде виступати під номером двадцять шість, а контракт підписано на два роки. Ну і завершимо сьогодні чемпіонатом України. Вітаємо вас усіх. Нарешті завершилася ось ця вся довга пісня із Дніпром один. Команда знімається з чемпіонату, а хто розіграє останню путівку в У П Л, дивіться далі. Отож, двадцять другого липня у будинку футболу виконком уаф затвердив рішення про те, що команда, яка замінить Дніпро один в У П Л, визначиться у перехідному турнірі за участі чотирьох клубів. Це Минай, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Лівий берег та Епіцентр. Переможець цього турніру і гратиме в У П Л у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Змагання будуть складатися із півфіналів та фіналу, які пройдуть двадцять шостого та тридцятого серпня. Склад півфінальних пар буде визначено сліпим жеребом, а якщо переможець не визначиться в основний час, команди одразу будуть переходити до серії післяматчевих пенальтів. Ну і на це рішення вже встигли відреагувати в закарпатському клубі. Так, президент Минаю Валерій Пересоляк заявив, цитуємо: «Це максимально протизаконно. Дніпра один немає в таблиці У П Л і Минай автоматично зайняв чотирнадцяту позицію, яка за регламентом минулого сезону давала право претендувати на місце в У П Л. Про це йдеться в регламенті. Я взагалі не зрозумів, звідки взялася ідея цього турніру». До слова, уся епопея з Дніпром один негативно впливає на усі українські ліги, адже через постійну невизначеність доводиться переносити одразу кілька турнірів. Так, за даними Sport точка ю а, футбольний сезон в Україні не розпочнеться двадцять восьмого липня розіграшем першого етапу Кубка України, як планувалось раніше. Поєдинки цього раунду відбудуться одинадцятого серпня, а пов'язане таке рішення із невизначеністю з тим, хто замінить Дніпро один в У П Л, а також остаточним складом учасників першої та другої ліги. Напередодні також стало відомо, що з великою ймовірністю із першої ліги буде зніматися клуб «Звягель», і це ще більше заплутує карти для уаф. Водночас той таки Дніпро один остаточно з футбольної мапи України не зникає. За даними ТаТоТаке, команда готується звернутися до керівництва Пе Еф Ел задля збереження свого професійного статусу та перейти на так звану заморожену форму існування. Це дозволить їм з часом відновити існування клубу, щоправда, на рівні другої ліги.
Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки. Не забудьте також перевірити підписку на наш канал. На цьому все, будьте на зв'язку, скоро побачимось.